Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. На російсько-українській війні на Луганщині поблизу села Білогорівка загинув гравець аматорського футбольного клубу «Кудрівка» Чернігівської області В'ячеслав Савицький. Йому було 25 років. Світла пам'ять. 2,5 тисячі продуктових наборів чергової гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Дій» однієї з провідних тенісисток України Даяни Ястремської було доставлено до Херсону, який потерпає від затоплень після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Загалом же понад 800 тисяч тонн гуманітарної допомоги роз'їхалися від неї усією країною до Харкова, Бучі, Києва, Бахмута та багатьох інших міст. Кошти з минулорічного продажу російським бізнесменом Романом Абрамовичем футбольного клубу лондонського Челсі незабаром будуть отримані Великою Британією. Після цього частина цих грошей буде якнайшвидше перерахована на потреби Україні, особливо враховуючи недавній підрив росіянами дамби Каховської ГЕС. Наразі вони поки що заморожені на банківському рахунку. Це пов'язано з видачею ліцензії управління з провадження фінансових санкцій та на затвердження продажу клубу. Затримка також пов'язана і зі складним процесом створення фонду для управління та розподілу доходів на гуманітарні цілі в Україні. Коли його юридично затвердять, то також потрібно буде пройти ліцензування. Уряд оцінить подібне на предмет ризику обходу санкцій. Рівненський Верес залишається в українській прем'єр-лізі з футболу, мінімально 0-1, поступившись у першому поєдинку перехідного плей-офф претенденту на підвищення у класі запорізькому «Металургу». У матчі відповіді рівняни 6-1 розтрочили суперника і зберегли за собою місце в елітному вітчизняному дивізіоні. Буде важко, втім шанс завжди є. Чоловіча та жіноча збірня України дізналися суперників в олімпійській кваліфікації. Ліцензії на ігри в Парижі 2024 року з волейболу отримають команди, які посядуть перше та друге місця у своїх групах. Наші чоловіки, окрім збірної господарів, у Бразилії з 30 вересня по 8 жовтня зіграють також з Італією, Іраном, Кубою, Німеччиною, Чехією та Катаром. Українські жінки у Китаї з 16 по 24 вересня зійдуться з тамтешньою командою, а також Сербією, Домініканською Республікою, Нідерландами, Канадою, Чехією та Мексикою. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» продовжує формувати склад на наступний сезон. Черговим її новачком став 26-річний американський центровий з ростом 2 метри 3 сантиметри Джехай Флойд. У Європі він виступав в грецьких Ларісі, Прометеасі і Панатінаїкосі, ізраїльському ХПЛ Гілбоа Галіл та турецьких Фенербахче і Галатасараї. В останньому Флойд розпочинав минулий сезон, але не завершив його через травму. В лавах Фенербахче у 2021-2022 роках вигравав чемпіонат Туреччини, а з Панатінаїкосом виступав у Євролізі.
Вихованці Дніпропетровського фахового коледжу спорту Степан Мовчан та Неллі Чуканівська здобули золоті медалі у категорії юніори групи А 16-17 років на відкритому чемпіонаті Швейцарії з висотних стрибків у воду 16 метрів, в змаганнях якого взяли участь представники господарів, а також Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Франції, Люксембургу та України. Їхній колега по навчальному закладу Владислав Балькін завоював срібну нагороду серед юніорів відзнака подібного гатунку і завоював 12-річний Дмитро Вишиванов. Наші пари Владислав Балькін і Нелі Чуканівська та Дмитро Вишиванов і Степан Мовчан посіли четверті та п'яті місця у синхронних стрибках. Майстер спорту України, член національної збірної Аліна Щигарєва з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» з особистим рекордом стала бронзовою призеркою третього етапу Кубка Європи зі скелелазіння серед дорослих у дисципліні «Швидкість», який завершився в австрійському місті Інсбрук. Її землячка і колежанка Оксана Бурова увійшла до фіналу, де посіла шосте місце. До змагань дівчат готувала заслужений тренер України Ірина Борщаговська. Заступник директора з навчально-тренувальної роботи 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Світлана Сорочук у віковій категорії 55+ в абсолютному заліку виборола дві золоті медалі у штовханні ядра та метанні диска, а також встановила рекорди України у цих дисциплінах за підсумками 10-х літніх всеукраїнських ігор ветеранів фізичної культури і спорту пам'яті Михайла Баки з легкої атлетики, які приймало місто Кам'янець-Подільський. Стабільність – ознака класу, майстерності і професіоналізму. Саме цим критеріям вкотре відповідали змагання другого етапу Кубка Дніпра з плавання, які старти першого запливи знову зібрали на доріжках басейну Палацу водних видів спорту «Метеор» традиційно велику кількість учасників близько 600, серед яких 11 майстрів спорту України. Стабільність – ознака класу, майстерності і професіоналізму. Саме цим критеріям вкотре відповідали змагання другого етапу Кубка Дніпра з плавання. Як і старти першого, запливи знову зібрали на доріжках басейну Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста традиційно велику кількість учасників близько 600, серед яких 11 майстрів спорту України. Вони разом представляли 31 клуб, дитячо-юнацькі спортивні школи та їхні відділення з 11 міст не лише нашого регіону, але і низки сусідніх, що красномовно свідчить про те, що турнір поступово знаходить собі статус і місце в календарі не тільки обласної федерації. Сюди залюбки приїздять плавці інших, тим паче, що його організатори намагаються розширювати можливості змагань, щоб в них мали нагоду брати участь якомога більше бажаючих.
Возрастные группы немного мы изменили, поэтому отличие как бы есть перед первым этапом Кубка. Вообще запланировано 4 на этот год, и надеюсь, все пройдет у нас по плану. Бассейн «Метеор» позволяет провести такой массовый старт.
Ну а так как бы в этом этапе мы, получается, добавили еще эстафеты для зрелищности. Это всегда такое воодушевляет зрителей и команду.
Саме з естафет розпочався звітний етап, після чого стартували учасники інших запливів, які розіграли звання переможців і призерів на 15 дистанціях у 5 вікових категоріях, роздільно серед юнаків і дівчат. Окрім зайнятого місця, тренери разом з підопічними звертали увагу і на результат проміжного етапу роботи та підготовки того чи іншого плавця, адже дитячо-юнацькі спортивні школи покликані до пошуку та виховання талановитих дітлахів, їхнього всебічного вишколу з метою формування резервів національних збірних. Поступово зі зростанням спортивно-технічної майстерності відбувається перехід юних плавців з груп початкової підготовки до навчальних, навчально-тренувальних та груп спортивного удосконалення, а найбільш талановиті з них запрошуються до плавальних центрів та спортивних інтернатів, де вони продовжують поліпшувати свою майстерність до міжнародного рівня. Втім, на жаль, на сьогодні в Україні із-за війни на першому місці стоїть проведення бодай подібних змагань взагалі.
Не дивлячись ні на що, ми все одно не здаємося. Ми віримо в перемогу не тільки в Україну, але й в своїх спортсменів. Тому, мабуть, на 100 із 100 я задоволена тим, як ми працюємо в найскладніший такий час, але все одно ми йдемо тільки вперед. Це важко, але завдяки таким от організаторам змагань, да, що вони в такий нелегкий час організовують для дітей, скажімо так, змагання, це дуже для нас цінно. Ну і тому ми йдемо також з часом.
Що стосується командного заліку за підсумками двох етапів, то відразу два колективи набрали однакову кількість очок по 322 і розділили перше, друге місце. П'ята – дитячо-юнацька спортивна школа Кам'янського та Дніпровський фаховий коледж спорту. Третіми фінішували вихованці Запорізького навчального закладу «Мотор Січ». Краща з дніпровських команд гайдарівці з «Метеору» поки що п'ята. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.